Добрий вечір. Поговоримо сьогодні про таланти і суспільство. Як нам всім змінитися, аби таланти були з нами? Кажуть, що талант завжди проб'є собі дорогу. Чи так? Ні? Ні. Ну, ми тебе закатаємо в асфальт, а ти проб'єш собі дорогу, так? Талант, звичайно, що талант є Божим даром, але талант не народжується на самоті. От коли народжується дитина із здібностями, то від суспільства, від батьків, від школи, від усіх нас залежить, чи вона дійсно стане талановитою людиною. А навіть якщо стане талановитою людиною, може поїхати кудись. А талант так чи інакше є продуктом суспільства. Якщо суспільство його не приймає, то він поїде кудись в інше місце. І питання до нас, чи здатне наше суспільство породжувати таланти, плекати їх, створити живільне середовище. Ви знаєте, що сьогодні є великий відплив талантів з України, так? І цей відплив, він тільки більше і більше. То що робити? Ну, звичайно, що можна виготовити таку об'яву, повісити її в Борисполі. Останній талант, як будете виїжджати, то вимкніть світло, не забудьте за собою. Отже, насправді, чи здатне наше суспільство породжувати таланти і плекати їх, чи здатне створити для них це середовище? Є оптимістичний і песимістичний погляд на це. Оптимісти кажуть так, звичайно, песимісти кажуть ні, ніколи. Давайте спробуємо розібратися в цьому. Що ми знаємо взагалі про наше суспільство? Яке ж воно є? Наше суспільство, є кілька підходів до вивчення суспільства. Є демографічний підхід. Оце є селяни, оце є містяни, оце робітники, оце є чоловіки, жінки, високі, низькі. Є класовий підхід. Це є буржуї, це робітники, це гнила інтелігенція. Де можуть народитися таланти? Будь-де, в місті, в селі, в робітничій родині, в буржуйській родині може також. Є політичний підхід. Ці за тих, ці за всіх, а оце проти всіх. Жоден з цих підходів не дає нам жодного визначення, де ж будуть таланти. Насправді, нам необхідно розуміти, які цінності панують в різних групах суспільства, що ними рухає. Давайте подивимося, яке наше суспільство з точки зору цінностей. Хто переважає в нашому суспільстві? Тут переважають люди, для яких головними цінностями є справедливість, правда, добробут, щоб було все гаразд, як усіх, щоб була родина. Це ті люди, які забезпечують терплячість нашого суспільства, стабільність нашого суспільства, вони дуже вигідні для політиків. Це вони ходять на вибори, це вони голосують за доброго царя чи добру царицю. І, звичайно, що політики спрямовують свої гасла до них. Це їм політики кажуть, справедливість є, за неї варто боротися. Покращення вже сьогодні. Україна для людей, сильна Україна – це все для них. Їх більше половини, за даними соціологічних досліджень. Це ті люди, які, вірячи в доброго царя чи добру царицю, будуть завжди за добробут, за стабільність. Звичайно, що їм буде не подобатися, як вбирається на випускний вечір та чи інша дівчина. Ви знаєте цю історію.
Але інші люди в нашому суспільстві – це люди, для яких важливе не добробут, а багатство. Не робота, а кар'єра. Не щоб усіх, а самореалізація. І їх не дуже багато, 15%. Чи це багато, чи це мало? Це дуже багато. Але що вони роблять? На вибори не ходять, бо політиків не бачать, які можуть представляти їхні інтереси. Це підприємці, це актори, це спортсмени, діячі мистецтва, професіонали в різних, абсолютно різних галузях професійних знань. Це також вчені, але є і інші люди. Є люди, для яких головними цінностями є влада, сила, воля, вдача, хитрість, можливість перемогти. І це не лише самі хижаки, це також і жертви, які кажуть, а що я можу зробити, я сьогодні маленька людина. Але пам'ятайте, такі жертви, які цінують лише силу, лише перемогу, вони також знайдуть собі місце, і одного дня вони, як коли всі будуть слабші навколо них, стануть також хижаками. Звичайно, що є інші люди навколо нас. Є люди, для яких головними цінностями є гармонія, консенсус, екологія, спільний розвиток, сталий розвиток. Їх не дуже багато в нас. Ну, звичайно, що є і люди, які вірять, ну, неважливо, в що вірять, в Шамбалу, в Кашпіровського, в те, що чорну курку треба зарізати в повний місяць на перехресті доріг, абсолютно неважливо, але їх дуже багато. Їхній підхід – сховаємося і перечекаємо. Якось воно буде. Ну, бувають ще такі люди. Бувають ще такі люди, але я тут навмисно не показав жодної картинки. Отже, маємо певний профіль нашого суспільства. Отакий наш профіль. Оце ми. Де таланти? Отут, пам'ятайте цих людей, отут герої. Ахіллес, Одіссей і інші герої нашого часу. Тут талантів нема. Тут праведники. Лицар і монах – це два найбільші герої цих людей цього світу. Тут інноватори, підприємці, вчені, мистецтво, література. Тут майстри відносин. Тут створюючи нових світів. Ви пам'ятаєте, скільки їх у нас? Так, близенько до нуля. Де наші таланти? Коли ми говоримо про таланти, про яких людей ми говоримо? Ми говоримо про цих людей. Звичайно, що всі верстви, вся база має бути здоровою, але ми шукаємо таланти тут. Тепер давайте подивимося. Отже, це ми, це наш профіль. А тепер суспільство, в якому хочуть жити таланти, куди вони хочуть виїхати, де вони почувають себе комфортніше. Це таке суспільство. Ну, давайте так подивимося. Бачите різницю, ні? Бачите різницю? Оце є суспільство правильних талантів. Що нам робити, аби таланти залишалися тут, аби вони були з нами? Звичайно, що треба рухатися. Нам треба рухати все суспільство. І я собі уявляю такого собі слимачка на схилі. Уявляєте собі такого слимачка, який має повзти вгору.
Звичайно, що йому заважає гравітація. Нашому слимачкові, нашому соціальному слимачкові заважає соціальна ентропія. Ентропія знищує все, що створює людина у світі матерії і у світі духу, і у світі інтелекту. Так само вона тягне наше суспільство вниз. Ви пам'ятаєте, які там люди внизу, що там відбувається. Чомусь зараз вона тягне більше, ніж коли-небудь. Я не знаю чому. Чомусь це пришвидшується. Але нам треба рухатися вгору. Фраза це Хокку Кобаясі Іси є епіграфом до знаменитого роману братів Стругацьких «Улітка на склоні». Хто читав, ви пам'ятаєте. Нам треба рухатися вгору там, де таланти можуть жити. Нам треба рухати все суспільство, бо якщо ми візьмемо лише частинку людей, які є інноваторами, підприємцями, вченими і професіоналами, і будемо їх рухати, наш слимачок порветься на дві частинки. Звичайно, що два слимачка – це, можливо, більше, ніж один слимачок, але реально це катастрофа. Нам треба рухати всього слимачка разом. Який же спосіб рухати слимачка? Єдиний спосіб урухомлення суспільства – це суспільні інституції, їх дуже багато людство винайшло, і вони потрібні, бо мають свою роль, вони всі потрібні мають свою роль. Давайте подивимося, які. Отут. Це дуже багато різних речей. Для того, щоб ми мали здорових героїв, які не борються за владу, а борються за перемогу. Це спорт, це підліткові організації, це молодіжні різні структури. Дуже багато різних речей можуть нам допомогти тут. А що нам може допомогти тут? Це школа, але школа сьогодні не відіграє цієї ролі. Це церква. Але чи має церква той авторитет сьогодні в суспільстві, який вона має тримати для того, щоб працювати на цьому майданчику, для того, щоб нас було менше червоних і більше синіх? Це армія, але яка вона на сьогодні, ця армія? А що в нас тут? Тут у нас університети, тут у нас така сама школа, вищі класи і ліцеї, і гімназії. Чи всі вони відповідають своїм суспільним задачам? А що в нас тут? Громадські спільноти дуже різні, дуже різноманітні. І ви ж знаєте, я цього кота всі знають. А на прикладі цього кота можна показати, що не лише самі екологічні або якісь там інші ініціативи, а просто можливість людей об'єднатися для захисту своїх власних інтересів, як би вони не були сприйняті іншими людьми. Оце все, оці всі чотири намальовані стрілочки, це все є майданчики для нашої роботи. Кожен з нас може обрати собі один з майданчиків, або два. І тут працювати. Яким чином? Зараз подивимося.
Насправді, в цій моделі є кілька недоліків. Я дуже спростив її, і тому я маю пояснити, що, звичайно, що це не є типи людей, це не є добро і зло. Можливо, хтось із цих людей вам більше подобається, а хтось менше. Але насправді ми всі проходимо в своєму житті ці стадії, і все в нас всередині є. Всі ці цінності, і червоні, і сині, і помаранчеві, вони у нас є. Всередині тут хтось затримується, хтось застрягає, хтось рухається далі, хтось котиться назад. Це від нас залежить не лише, що буде з нами, а й що буде з тими людьми навколо нас. Це не добро і не зло. Це те, у що ми віримо, і навіть не те, не що ми віримо, а як ми віримо. Ми всі дуже різні. Всі люди, всі, які приймають рішення і вчинками яких керують різні цінності, вони живуть у різних світах. Але зрозумій, будь ласка, що незважаючи на те, що ми всі дуже різні, ми потрібні один одному такі, як є. Давайте сприймати інших такими, як вони є. Спробувати зрозуміти, бо є різні точки зору, які ґрунтуються на різних картинах світу. І допомагаємо рухатися один одному. Тому що в цих людей є різне уявлення про лідерство. Хто є хороший лідер, хто є поганий. Хто є хороший президент, достойний, а хто є поганий. Хто є правильний депутат, а хто є поганий. В цих людей, в різних людей є різні картини світу і є різне уявлення про національну ідентичність. Хто є українець? Чи це та людина, яка з дитинства говорить українською? Чи, можливо, це та людина, яка життя готова віддати за успіх українського проєкту і ніколи в житті не розмовляла цією мовою? У них різні уявлення про державу, про політику, різні картини історії. Тим не менш, можливо порозумітися цим світам. Що нам робити? Бути самим собою. Кілька днів тому я спілкувався з командою TEDx, і одна з членів команди запитала мене, а що ж нам робити? Мені так добре серед моїх колег в команді, і мені так погано, коли я виходжу на вулицю і бачу, що більшість людей тут не поділяє тих цінностей, які поділяю я. Я їй сказав, перше, будь сама собою. Ні в кого не проси вибачення за те, що в тебе такі цінності, інші, ніж у більшості населення. Будь суб'єктом, а не об'єктом. Управляй своїм життям, а не щоб хтось управляв твоїм життям. Розвивайся, створюй собі майданчики, де тобі комфортно, будь серед тих людей, з якими тобі комфортно, і затягуй інших людей на ці майданчики. І будуй місточки між різними майданчиками, які створюють різні люди. Нам треба самоорганізовуватися, краще сказати, інтегруватися, але що це таке не дуже зрозуміло, я скажу самоорганізовуватися. Розвивати середовище довіри навколо себе. І цю ідею доносити до інших людей. Не воювати за минуле, але поважати його.
Конкретно, вже тут, вже сьогодні ми можемо створювати з вами кластери нового життя. Ті, хто працюють у бізнесі, можуть створювати не системи конкуренції, а системи співконкуренції, еконоценози, як екоценози в екології. Осередки довіри, ланцюжки доданої вартості, де довіра транслюється в різні боки цих ланцюжків, системи взаємної підтримки. Ми можемо вже сьогодні створювати альтернативні освітні заклади і мережі. Сьогодні ми почули про кілька. Я якось порахував, більше двох десятків моїх друзів так чи інакше причетні до різних альтернативних систем освіти і дітей, і підлітків, і вже дорослих людей. І це не заради дипломів, не заради корочки. Заради того, щоб люди ці були талантами і залишилися в нашій країні. Ми можемо створювати майданчики для комунікації, асоціації, клуби, think tanks, фабрики думки, співтовариства. І TEDx є однією з таких. TEDx є одним з таких майданчиків. Ми можемо створювати креативні простори, і той кіт, якого ви побачили на пейзажній алеї, є одним з таких креативних просторів. Площі, вулиці, клуби, майданчики, де щось відбувається креативне, де обмінюються новими ідеями. І TEDx є також однією з таких майданчиків. Ми можемо створювати нові способи вирішення суспільних проблем будь-яких. І те, що сьогодні відбувається на Андріївському узвозі, є хорошим прикладом того, як просто на наших очах виникають абсолютно нові, модельні для інших міст України, для інших ситуацій способи вирішення суспільних проблем. Уявіть собі, що ми створюємо такі осередки нового в океані старого. Потім ми з'єднуємо їх між собою. Вони ширяться, ширяться, вони більшають, їх стає більше, більше, більше. І неізвісні отці, про яких сьогодні вже згадували, вони не можуть стати нам на заваді. Просто тому, що вони це не бачать. Що буде, якщо ми будемо це робити? Буде дуже проста річ. Нова країна проросте крізь стару країну, як трава проростає крізь потрісканий асфальт. Коли я готувався до цього виступу, команда TEDx дуже просила мене, щоб це була розповідь про подорож. Про подорож, і ви сьогодні бачили і чули багато виступів про особисту подорож тих або інших людей до своєї мрії. Нова Україна є нашою спільною мрією. І фактично це є наша спільна подорож. Оце і є наша подорож. І як рухатися, куди рухатися, що робити у цьому русі, на цьому шляху, ми сьогодні про це трохи-трохи з вами поговорили. Дякую вам за увагу.